Вітаю вас на парламентському. Це проект «Світовий рівень». Сьогодні в нас в студії Даглас Траппетт, надзвичайний та повноважний посол Австралії в Україні, та Стефан Романів, голова Союзу українських організацій в Австралії. Він буде нам сьогодні допомагати з перекладом. Вітаю вас, панове, в нашій студії. Ранок вівторка Австралія ввела в дію розширені економічні санкції щодо Росії. Зачитаю, вони включають обмеження на експорт або імпорт з Росії зброї, також продаж в Російську Федерацію певного обладнання для розвідки і видобутку нафти. Крім того, обмежений експорт в Крим певного обладнання для енергетичної та гірничо-добувної галузі. Про ці санкції Австралія оголосила ще у вересні минулого року. Чому тільки зараз їх запровадили в дію?
Tuesday morning, we heard about the sanctions being applied again against the Russian Federation. They listed the list of sanctions. The question is, why is it taking so long to implement these sanctions if they were initiated in September?
Thanks, Petro. Good morning to you as well, and thank you very much for having me on the program. Look, what has happened is the sanctions have entered into force today, as announced by Australia's Foreign Minister, Julie Bishop. These are the sanctions that were announced by Prime Minister Abbott in September of last year. When they were announced, which of course happens very quickly, happened quite quickly after the downing of MH17, because these latest sanctions are separate to the ones that we announced as a result of Russia's illegal annexation of Crimea. The Prime Minister announced them very quickly. They have to be implemented in consultation with business and other stakeholders, and that means it requires quite a bit of working out the detail of them. But they are now fully entered into force.
Я постараюся з'ясувати <clears throat> санкції, які були внесені, чи які були прийняті у вересні, які оголосив прайм-міністр, міністр закордонних справ Джулі Бішоп тепер їх впровадили в життя. Це є в додатку до цього, що окремі санкції були внесені тоді, як було, значить, питання Криму, це була інша справа. Треба розуміти, що коли ті санкції в вересні були прийняті, треба домовлятися з бізнесами і іншими чиновниками, щоб в кінці їх впровадити, тому воно трошки потривало.
І на вашу думку, коли можна чекати ефекту від цих санкцій?
When do you think the effect will kick in on these sanctions?
Immediately.
Одноразово, вже тепер.
Вони, наскільки я розумію, це, на вашу думку, можуть допомогти не допустити можливих подальших агресивних дій Росії?
Do you think that they will assist in ensuring that there is no more Russian aggression?
Well, look, I think they play their part. Australia doesn't pretend to be the biggest person involved in this conflict. We're taking our lead very much from our allies, friends and partners, such as the European Union and the United States. But one thing I think is very clear, and is that the world needs to have a united role against Russia's continued destabilisation in the east of Ukraine, and Australia has been part of that and is been very active in doing so, particularly last year when we were a temporary member of the United Nations Security Council and also held the presidency of the G20.
Якщо говорити про ті санкції, значить, вони одноразово тепер входять, чи вони будуть, чи Австралія не претендує, що вона є найбільшою, найсильнішою, але Австралія йде своїми партнерами Європи, Америки, Канади і так далі, щоб дати зрозуміти, що це є світова акція і що спільно до тих справ треба підходити. Австралія також відіграла свою ключову роль як голова тодішньої Ради безпеки в ООН, а також як голова країна, яка була господарем Великої Двадцятки.
На початку цього року в Києві було відкрито посольство Австралії в Україні. Це перша дипломатична місія офіційна за 25 років, якої в нашій державі не було. Чому тільки зараз прийшов цей час, щоб Австралія відкрила своє посольство?
Earlier this year, the Australian Embassy was opened in Kiev. It's taken 25 years for it to open. Why has it taken so long to have Australian representation in Ukraine?
Yeah, good question. We have 40,000 people in Australia who claim to have Ukrainian heritage. That's a reasonably significant number, not as large as, say, those people living in Canada or the United States or Argentina who claim Ukrainian heritage. But having said that, Australia, we're a medium-sized country. We don't have embassies all around the world. There are plenty of, only in about something like 92 or 93 countries do we have embassies and consulates. So we're not of a size that we can cover the world. So it's taken some time, but we're here now, and as much as possible, I want to see if I can build the bilateral relationship and assist Ukraine however possible.
В Австралії коло 40 тисяч українців. Австралія, значить, є середнього розміру країна. Очевидно, вона по цілому світі не має свої посольства. Наразі, значить, є 92 країн, де є посольство або консуляти. А зі сторони Австралії, значить, Австралія хоче допомогти, і я як посол буду все робити, щоб будувати ці мости між Україною і Австралією.
Пане посол, до цього відомо, що ви були заступником керівника місії австралійської у Римі, звідти вас відправили до Києва. Це спеціально, щоб займатися питанням розслідування збиття літака MH17.
You were in Rome as deputy head of the mission there. You've now been appointed here in Kyiv and to look at the issue of the MH17. How do you see the role?
Look, MH17, the investigation into MH17 and bringing the perpetrators to justice is my top priority, the embassy's top priority while we're here. To the maximum extent possible, my role here will be to assist, however possible, that process of the joint investigation team, that's Ukraine, the Netherlands, Australia, and Belgium and Malaysia, doing whatever it takes to make sure that a case is brought before the courts to prosecute those individuals responsible. So, in other words, it's a very important focus, no doubt the main focus that I have, certainly at the moment, here in Ukraine.
Наразі, значить, йдеться досліджування щодо MH17. Очевидно, моє завдання є в цьому всьому посприяти і допомогти, щоб ми в кінці ті, які відповідають за це, були, значить, потягнені до відповідальності. Очевидно, я працюю з своїми колегами з Нідерланду, з Малайзії і з інших країн, щоб спільно, значить, до Міжнародного суду, щоб ми могли потягнути тих, які за це відповідають. І, очевидно, це буде фокус моєї праці.
Напередодні українська сторона, яка бере участь у розслідуванні цієї катастрофи, заявила, що, можливо, вже розслідування до кінця цього року завершиться. Чи є достатньо фактів вже зараз?
From the Ukrainian point of view, the investigations apparently will be concluded by the end of the year. In your opinion, are there enough facts there to mount a case?
Look, at this point, Pedro, I can't make a comment about that. The investigation is underway. I can't comment on it. I leave that to the investigators to do their work. And as you say, perhaps by the end of the year, we will have an outcome, a concluded investigation, and then it will go before the courts for them to make their decision. But I'm afraid as ambassador, I can't comment on the twists and turns in the case.
Як зрозумієте, що тому що це дослідження далі йде, я не можу коментувати на ті речі. Та, значить, та investigation далі йде. Ми віримо, що до кінця року воно, можливо, закінчиться, але як посол я не можу дуже коментувати на ті справи, поки значить, то розслідування не закінчиться.
Ну, особисто ви вірите в те, що вдасться таки в разі достатніх доказів притягнути винних до відповідальності?
Do you believe that there will be enough information and evidence to bring people to accountability?
Well, I certainly hope so. But again, I can't and frankly won't comment on how the investigation is proceeding. It's just simply not my role as a government appointee here. The job is for the investigators within the nations that I just mentioned to you, who are compiling the investigation, to do their work and then to present their outcomes.
Я не можу на ті речі, очевидно, коментувати, бо є це досліджування. Очевидно, ми мусимо залишити ту справу тим, які досліджують, що в кінці вони могли все те, що потрібно, донести до міжнародного суду.
Ми бачимо, що Австралія сьогодні є важливим союзником для України на міжнародній арені. Ваша країна твердо виступає за дотримання територіальної цілісності, суверенітету України. А влада вашої країни погодилася запровадити адресні і секторальні санкції проти Росії. Сьогодні Австралія надає також гуманітарну допомогу для українських військових на Донбасі. От в грудні минулого року Петро Порошенко відвідав Австралію. Це був перший візит в історії двосторонніх відносин. От пожвавлення співпраці – це, напевно, не випадковість сьогодні.
Australia is obviously a great partner of Ukraine, has been supporting Ukraine, has offered humanitarian aid. Obviously, President Poroshenko was in Ukraine, in Australia last year, and those bilateral relations are being formed and obviously a basis for further relationships between those two countries.
Yes, I agree entirely. The President's visit in December of last year, which I was privileged to be a part of, it was a sort of breakthrough moment, if you like, coming soon after MH17, but also building on the community relationships, the people-to-people links that exist between Australia and Ukraine, and our Prime Minister, Tony Abbott's very strong support for Ukraine that you saw last year through the G20 and the United Nations Security Council, also our Foreign Minister. But our Prime Minister visited Ukraine in the 1980s, I think the early 1980s, when he was a student in the United Kingdom. And he visited here with a Ukrainian student who was a close friend of his. So, if you like, it brought everyone together. The President's visit, the events of last year. And I think what that means for an ambassador is that it provides a firm grounding to move ahead and build the relationship from there, where everybody understands, doesn't matter if you're in government or business or in community areas, people become more aware of the goodwill that is out there, of the links that exist and can be activated to get things moving in the bilateral relationship. And I think it means that there are good signs for the future.
Візит президента Порошенка, яку я мав нагоду бути на ній, це дало той поштовх для поглиблення зв'язків між Австралією і Україною. Ми бачимо, що, значить, реакція нашого прайм-міністра, нашого міністра закордонних справ є, щоб, значить, ті зв'язки між Україною і Австралією поширювалися. Якщо йде мова про самого прайм-міністра, прайм-міністр у 80-х роках, як був студентом Великої Британії, відвідав Україну з українським студентом, очевидно, вже є, значить, цей зв'язок. Беручи під увагу всі ті фактори, чи ви в бізнесі, чи в суспільстві, чи в громадських організаціях, чи в політичному світі, всі ті кінці тепер зв'яжуються, і я як посол тепер маю ту можливість, щоб поширювати, власне, ті співвідносини, і маю тепер як посол ту можливість, щоб, значить, поглиблювати також і ті зв'язки між Австралією і Україною. І всі тепер починають розуміти, що є добра воля, щоб йти вперед.
От беручи до уваги візит українського президента до Австралії, ті домовленості, про які йшлося тоді, чи є вже на сьогоднішній день, вже 3 місяці пройшло, чи є якісь результати, можливо, вже почалася співпраця в певних напрямках?
The visit of President Poroshenko to Ukraine, to Australia, obviously there were some decisions that were being made about cooperation. 3 months have now passed. Has there been any progress?
Yes, I'm happy to say. Well, one of the main outcomes of that visit was that Australia's Prime Minister, Tony Abbott, indicated that Australia would be pleased to consider selling Australian uranium to Ukraine, which we no longer do to Russia, for example. We, Australia, are now in the final stages of coming to Ukraine to negotiate what's known as a safeguards agreement, where we make sure that our uranium, being a very unique substance, is not going to be used in nuclear weapons, for example, or is going to be used in a way where the Ukrainian reactors are safe. And once that is done, we can begin the process of exporting uranium if Ukraine would like to buy it. From Australia's perspective, one of the reasons why we wished to make that offer to Ukraine, because we don't export uranium anywhere in the world. We're a responsible exporter of uranium. As I say, we make sure we negotiate these safeguards agreement. Australia wanted to make sure that Ukraine has energy options. So we're not in it possibly exporting uranium to make lots and lots of money. We just wanted to make sure that Ukraine, who I understand in the past has imported uranium from Russia, had these other energy options. One of the other outcomes of the visit was that Australia said we will do whatever we can to export coal to Ukraine. We're one of the largest, we are the largest coal producer in the world. Last year, Australian exports of coal to Ukraine went up from virtually nothing to 40 million. My understanding, for example, the president himself has been in discussions this year with Australian companies, is that that process of seeing if we can export coal, again, to give Ukraine energy options, is continuing. So I think there are two significant outcomes which came from the visit, which have moved ahead and are still moving ahead.
Значить, в часі цих розмов питання енергетики і ядерної енергетики було порушено. Очевидно, Україна, Австралія не легко не передає або продає це різним країнам, тому що вона мусить забезпечити, що ті країни, які беруть цю ядерну, щоб це пізніше не було для ядерної зброї або щось подібного. Тому якраз тепер йдуть ці переговори, щоб запевнити Австралію, що Україна буде її вживати для того, чого Австралія готова продавати. І тому, але ми це робимо, тому що в першій мірі ми хочемо допомогти Україні стати самостійною щодо енергетики. Також було обговорення питання продажі вугілля. І за останніх часах Піднеслося, значить, той експорт в Україну на 40 мільйонів доларів. І ці переговори далі йдуть. І знову причина цього, щоб дати Україні цю можливість бути самостійною щодо своєї енергетики, і в такий спосіб Австралія може і допомогти Україні.
Зокрема, під час візиту президента до Австралії Петро Порошенко закликав австралійських бізнесменів вкладати гроші в Україну. Зокрема, йшлося про сільське господарство, про IT-сектор. Який сьогодні обсяг австралійських інвестицій в Україну?
During his visit, the president encouraged Australian business to invest in the areas of agriculture, IT, and so on. What is the involvement of investment in those areas at this stage?
At the moment, it's modest. There's no doubt about that. I think Australian companies being so far away are waiting to see how Ukraine goes implementing the IMF-backed reform program. I guess the good news for possible Australian investment in Ukraine is that in the past there has been Australian companies, particularly within the minerals and energy sector, and as you say, also agriculture as well, who have definitely had a look at Ukraine, some of which were doing that prior to Maidan. And my understanding is that they are happy to come back to Ukraine and will do so, so long as the situation settles. I think Ukraine can certainly look to a brighter future in terms of trade and investment with Australia.
Тепер, значить, інвестиції досить такі поміркові. Це можна пояснити, тому що про відсталь між Австралією і Україною, але під час чи після приїзду президента Порошенка, очевидно, ми ті справи розглядаємо, питання мінералів і інших речей. Австралія, австралійські бізнеси навіть до часу Майдану переглядали і шукали ці можливості. Я маю надію, що значить, ця інвестиція, вона покращиться. Очевидно, Австралія також сьогодні має оцінити, як Україна буде впроваджувати реформи, які є зв'язані з Міжнародним валютним фондом. То є всі такі аспекти, які треба брати під увагу, але я маю надію, що все буде прогресувати.
Ми бачимо, що Австралія іде Україні на зустріч, але, можливо, наша держава повинна рішучіше діяти, так?
Australia obviously wants to support Ukraine. Maybe the government needs to be stronger, the Ukrainian government needs to be stronger and take more action in this area.
Oh, I think the Ukrainian government has enough challenges on its plate at the moment, and I'm happy with the levels of cooperation and friendship which are being extended towards Australia, and I don't have any illusions about the pressures that Ukrainian leaders are under at the moment. So I think if Australia has good ideas and initiatives, I know they'll be listened to, and I have faith that the Ukrainian government will act upon them.
Я думаю, що сьогодні Україна має поважні виклики, і ми це все розуміємо. Я відчуваю ту теплоту, ту готовість Австралії, для, значить, Австралії, України, щоб розвивати ці відносини, але треба зрозуміти, в якій ситуації сьогодні Україна знаходиться. Я чуюся добре, свобідно в цій державі, і також я є певен, якщо якісь будуть добрі думки або пропозиції зі сторони Австралії, що український уряд, очевидно, розгляне їх позитивно.
І ще питання до вас, пане Стефане. Відомо, що 2,5 роки вже немає українського посла в Австралії. Діаспора вимагає, щоб його призначили, бо зараз виконує обов'язки тимчасовий повірений. На вашу думку, чому досі немає посла?
Ну, зі сторони Союзу українських організацій Австралії ми в останніх тижнями цю справу порушували і в адміністрації президента, і заступником міністра закордонних справ, в комітетах Верховної Ради. Ми вважаємо, що сьогодні є час настав, щоб призначити, тому що Австралія показала за останніх 18 місяців, що це є, значить, близький партнер України, готовий до співпраці. Нам пояснюють, що це все розходиться о коштів. Очевидно, що Україна має, значить, сьогодні інші пріоритети, що є бажання когось призначити, але все крутиться навколо фінансів і коштів.
Але відомо, ну, хоча б якісь приблизні терміни, коли може бути призначений посол.
Ну, ми це питалися, далі питаємося і далі будемо домагатися, щоб дістати відповідь, бо конкретної відповіді ми не отримали.
Ну і ще коротко хотілося б почути, чим займається Союз українських організацій в Австралії сьогодні.
Ну, Союз українських організацій Австралії – це є організація, яка об'єднує всі громадські, церковні, молодіжні, жіночі, кооперативні, різні галузі громадського життя в Австралії. Завдання Союзу українських організацій в Австралії, щоб в першій мірі репрезентувати цю спільноту серед австралійських політиків. Останніми часами, очевидно, ми дуже активно працювали для цього, щоб впливати і лобіювати австралійський уряд. По-перше, щоб не приймати Путіна на Велику Двадцятку, але тоді, коли було рішення зроблено, щоб так, то ми виступили проти. Я думаю, що широкий розголос був в Україні. Також в часі, значить, Майдану ми підтримували Україну. В цей час, наприклад, як частина Світового конгресу українців, яким є генеральним секретарем, ми маємо програму «Захист патріотів». В цій програмі, де є, значить, медичне тренування для наших солдатів, то є вже 14 тисяч солдатів, які перейшли цю програму першої допомоги і, значить, допомоги щодо військових питань. Ми видали понад 12 тисяч аптечок. Ця громада, вона святкувала недавно тому своє 65-ліття. Наші батьки поставили дуже солідний фундамент. Цей фундамент побудований на християнських національних засадах. В засадничому воно є бути доброю людиною, добрим українцем і добрим австралійцем, і таким і допомагати Україні. У нас є мистецькі колективи, є молодечі організації, СУМ і Пласт, жіночі організації, активна громада розкинена. Значить, якщо взяти з Мельбурну до Перту, треба летіти 4 години, з Брисбену до Перту 5 годин. Значить, простір досить, досить широкий, але об'єднана громада. Нас потішає той факт, що від 91-го року понад 11 тисяч людей з України іммігрували до Австралії і дуже включаються. І ми бачили в часі Майдану ту велику силу тої хвилі, яка приїхала останніми роками. Професійні люди готові до праці і стараються включатися в наше суспільне громадське життя.
А чи легко сьогодні українському туристу попасти в Австралію і чи немає якихось складнощів з тим, щоб відкрити візу?
In terms of Ukrainians wanting to be tourists, are there any problems in terms of getting visas?
No. <laughs> I believe you've asked that question because up until February the 16th of this year, Ukrainians wanting to travel to Australia for tourism or business had, or other reasons, had to go to the Australian Embassy in Moscow to apply for their visas.
Ні.
That's no longer the case. They have to apply to the Australian High Commission in London or online. They can get a visa online, depending on the visa category. After that, there's the usual sort of visa regulations, but no, there's no apparent reason why they should have any difficulties travelling to Australia. And I know a lot of Ukrainian students, for example, have done exactly that. And doubtlessly a lot of people with families, relatives in Australia as well. And I'm certainly not aware of any particular difficulties with Ukrainians travelling to Australia.
До 16 лютого цього року треба було їхати в Москву, щоб отримувати візу в австралійському посольстві в Москві. Це вже скасовано, і сьогодні можна це робити через австралійське представництво у Великій Британії або онлайн по інтернеті. Ми бачимо, що є багато студентів, які вже їдуть до Австралії навчатися. Якщо є родинні зв'язки в Австралії, Я не передбачу якісь там проблеми. Подається, значить, аплікацію на візу, і тоді йдуть ті нормальні перегляди, і не повинно бути проблем.
Сьогодні відомо, що немає прямого авіасполучення між Україною і Австралією. Чи не планується запустити рейс?
At this stage, there is no direct flights from Australia to Ukraine. Are there any plans in that area?
No, none that I'm aware of. I'm sorry to say. <laughs>
Ні, наразі шкода, але ні, ніяких планів немає.
Ну, будемо сподіватися, що відносини України і Австралії будуть і надалі розвиватися. Телеглядачам нагадаю, що в нас в студії був надзвичайний та повноважний посол Австралії в Україні Даглас Траппетт і Стефан Романів, голова Союзу українських організацій Австралії. Залишайтесь на парламентському. На все добре.